Шановні мешканці Балаклійщини і всієї Балаклійської громади, я дякую всім, хто приходить до пункту збору допомоги нашим воїнам. І зараз хочу сказати, що ми переїхали в інше приміщення, яке знаходиться в центрі міста, на території типографії. Заходите в ворота, і зразу ж є підвальне приміщення, де колись там був магазин електроінструментів. Сюди можна принести чаї, шкарпетки, фінансову допомогу, білі тканини. Ми будемо робити сітки, і не тільки білі тканини, але й коричневого кольору, зеленого і чорного. Зараз ми дуже потребуємо парафіну і воску. Звертаюсь до всіх, в кого є поламані свічки, в кого є маленька кількість віску або парафіну, приносьте до нас, тому що ми робимо свічки, окопні свічки, за які дуже-дуже дякують наші хлопці, вони і зігрівають, і освітлюють.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
І будемо.
А хлопчикам всім вернутись додому живими.
Да.
Всім, всім живими і здоровими.
Вдячні, чи можемо, підтримуємо, що в наших силах. Люди допомагають, молодці.
Що, ну, може, там є, ну, як по радіо їх воєнного, вона свою там адресу і телефон передала.
Щоб шукали, може, хто знайдеться.
Да. А раптом, раптом.
Так.
Хлопці
Так, дуже вдячні, що ви нам допомагаєте.
до кінця этого вечором сало ж тепер.
Велике прохання до ваших сусідів. Ви ж з Вербівки. Будьте ласкаві, поговоріть з ріднею, з сусідами, якщо у вас є вже вживані і непотрібні речі.
Ну, я ще й сусідку просила, кажу, зайди, будь ласка.
Білизна, постільне, сіре, біле, чорне, можливо, одяг якийсь.
Ось. Сьогодні позносили, бачите, отаке, отаке,
Будь ласка, буде все до ладу. Оце у нас
Добре, будемо шукати.
все,
отаке різне.
Да.
все.
Ми будемо, все до ладу буде. Дякуємо вам, Вербівці привіт.
До перемоги всім.
До перемоги.
До перемоги. А
Вербівка сьогодні
Обов'язково.
Вербівка взагалі класна.
Обов'язково.
сьогодні пиріжки давала.
Да. У нас
Понятно. Ну, що можемо, те шукаємо.
Дякуємо, все. Дуже.
добре.
А можливо, у вас тут у родині хтось в'яже?
В'яжуть, так вони приносять уже.
Вони вже давно.
У нас все вже.
Хорошо, ну все рівно все актуально. Все це
Ну так, да, я понимаю.
Добре.
актуально.
Нитки, в принципі.
Всіх вам благ.
Так, дякуємо, всього доброго, до побачення.
Хорошо, дякуємо вам. До побачення.
Там, ось тут, а сюди отак полізти, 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 полізти. І отак. Кожному носочку. І приходьте допомагати, нам потрібні і руки, і ми тут чергуємо завжди з 9 до 14 години, крім суботи і неділі. Заходьте до нас, ми раді вас бачити, допомагайте, ми всі разом допомагаємо нашим воїнам прискорити перемогу.